11 років боротьби, 3 роки відкритої війни, вічна витривалість. 24 лютого 2025-го третя річниця повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Інсталяція «Незламна Україна». Київ. Столиця, що не впала. Серце України, що гордо б'ється. Чернігів. Мур, об який розбилися перші хвилі наступу ворога. Суми. Вогонь прикордонної твердини, що не згас і яскраво сяє. Харків. Місто, що щодня стримує удари, тримаючи небо на своїх плечах. Луганськ. Земля, що пам'ятає кожен слід, кожне слово рідною мовою. Донецьк. Серце шахтарського краю, яке стукає в очікування свободи. Запоріжжя. Нездоланий щит, що не пустив ворога далі. Херсон. Місто, що довело. Україна повертає своє. Миколаїв. Рубіж, що вистояв і тримає тил. Крим. Півострів, що знає. Справжній дім Україна. Одеса. Морська брама, яка не відчинилась перед ворогом. Дніпро. Артерія, що рятує, лікує, живить віру. Кропивницький. Центр, що тримає економіку і підтримує воїнів. Полтава. Місто традицій, що знає ціну свободи. Черкаси. Волонтерський осередок, що працює для перемоги. Вінниця. Місто, що лікує рани війни. Житомир. Край воїнів, що дає армії техніку. Хмельницький. Невтомна підтримка фронту і тилу. Рівне. Місто-механізм, що працює беззупинно. Луцьк. Промисловий центр, що забезпечує фронт. Тернопіль. Місто, де зберігають силу традицій, допомагаючи армії. Чернівці. Тилова фортеця, що не зупиняється в боротьбі. Івано-Франківськ – місто, що творить і підтримує. Ужгород. Відкрите серце, відчинені кордони. Львів. Перший прихисток тисяч. Місто, що з'єднує зі світом.
Об'ємна мапа України як рана, як оберіг, як пам'ять і як надія. Кожен регіон – це більше, ніж територія. Це дух, що не скорився, це голос, що не стих. Гільзи з передової, які несли смерть, стали полотном життя. На них образи мирної України, як доказ того, що навіть у пітьмі народжується світло. Інсталяція «Незламна Україна» – художнє переосмислення війни. Це біль, що став символом, це зброя, що перетворилась на мистецтво. Це свідчення того, що Україна не просто тримається, вона творить майбутнє. Україна – це більше, ніж країна. Це люди, що не здаються. Це міста, що пам'ятають. Це боротьба, що триває в кожному з нас. Пам'ятаємо. Боремося. Переможемо.